Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нестандартні задачі, що розвивають логічне мислення. Вони мають незвичайні умови, яких нібито недостатньо для розв'язання головоломки. Але насправді це не так. Такі задачі вчать добре аналізувати умови завдання та швидко відкидати неправильні варіанти. Вони дійсно цікаві та схожі на детективні історії, тому дуже подобаються дітям. Задачі, які розглянемо сьогодні, можна використовувати на уроках, починаючи з шостого класу. Вони підійдуть для учнів математичних класів, але для дітей, які навчаються за звичайною програмою, вони можуть бути складними. А тепер перейдемо до практики. Перша задача, яку розглянемо, називається «День народження Шеріл». Уперше про неї заговорили в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді про цю задачу розповів телеведучий з Сінгапуру. Вона стала дійсно вірусною та сенсаційною. Ця задача зі шкільної олімпіади Singapore and Asian School Math Olympiads. Запропонуйте її своїм учням. Умова така. Альберт і Бернард нещодавно подружилися із Шеріл. Вони хочуть дізнатися, коли в неї день народження, але Шеріл дівчина креативна, тому вона не відповіла прямо. Натомість назвала хлопцям десять можливих дат. п'ятнадцяте, шістнадцяте, дев'ятнадцяте травня, сімнадцяте, вісімнадцяте червня, чотирнадцяте, шістнадцяте липня, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте серпня. Потім Шеріл назвала Альберту тільки місяць, а Бернарду тільки день, тобто число свого народження. Альберт сказав: «Я не знаю, коли день народження в Шеріл, але розумію, що й Бернард цього не знає». Бернард відповів: «Спочатку я не знав, коли в неї день народження, але тепер знаю». На що Альберт відповідає: «Тоді я теж знаю». І запитання: то коли ж все-таки день народження у Шеріл? Щоби зрозуміти, як розв'язати цю задачу, запишемо всю відому нам інформацію в таблицю. Альберт, який знає тільки місяць, сказав: «Я не знаю, коли у Шеріл день народження». Тобто ця інформація не дає йому нічого. Дійсно, у списку немає жодного місяця, для якого вказана тільки одна дата. Тому зараз нам підходять всі варіанти. Далі Альберт сказав: але Бернард теж не знає. Що це означає?
Так Альберт ніби натякає нам, що всі числа з відомого йому місяця зустрічаються і в інших місяцях. То які з них підходять під такий опис? Дивимося в таблицю. В списку травневих дат є дев'ятнадцяте число, якого немає в інших місяцях. Значить, травень відкидаємо. У червні є вісімнадцяте і його немає в інших місяцях, тому теж не підходить. А ось усі дати липня та всі дати серпня зустрічаємо двічі, тож їх залишаємо як можливі варіанти. Після слів Альберта Бернард сказав, що тепер він знає дату дня народження Шеріл. Це означає, що число, яке назвала йому дівчина, точно зустрічається або тільки в липні, або тільки в серпні. Дивимося на таблицю. Число чотирнадцять є в обох місяцях, тому воно не підходить, тож прибираємо його. Тепер і я знаю, каже Альберт, бо знаючи місяць, він може точно вибрати одну дату серед тих, що залишилися. Під такий опис підходить тільки липень. Таким чином отримуємо відповідь шістнадцяте липня. Ура! Ми впорались! Рухаємося далі. Наступна задача має таку умову. Якось зустрілися два старих друга математика та почали говорити про своє. Ось їхній діалог. Я чув, ти став батьком? Так, маю трьох синів. І скільки їм років? Ну, в сумі тринадцять. А якщо перемножити їхній вік, то вийде якраз стільки, скільки вікон в будинку навпроти. Хм, замало інформації, щоб визначити їхній вік. Можу ще додати, що мій старший син рудий. Ну, тепер зовсім інша справа. Я знаю вік твоїх дітей. Скільки ж років синам одного з математиків? Спробуємо розібратися разом. Спочатку ми маємо перебрати всі можливі варіанти віку дітей. Нагадаємо, сума віку трьох синів тринадцять. Тому ми перемножуємо всі комбінації чисел, сума яких дорівнює тринадцять. Але, звісно, цих розрахунків недостатньо. Далі маємо уточнити про кількість вікон.
Друг математик вміє добре рахувати, і якби кількість вікон зустрічалась у наших попередніх розрахунках лише раз, ми вже б встановили вік дітей. Але з реакції друга розуміємо, що потрібно більше даних. Тепер подивимося, чи є у нас трійки, які дають одне й те саме число. Так, це шість на шість на один, і це дорівнює тридцять шість. І дев'ять на два на два дорівнює теж тридцять шість. Залишаємо ці два варіанти як можливі. Останнє уточнення, що чоловік має старшого сина, дає нам єдину правильну відповідь. дев'ять на два на два. Тобто його старшій дитині дев'ять років, а двом молодшим по два роки. Сьогодні ми говорили про задачі, що розвивають логічне мислення. Вони вчать бути уважними до деталей і вдумливими. А ще неймовірно захоплюють та допомагають дітям відчути себе справжніми шерлоками. Гайда пробувати ці задачі на уроках. Експериментуйте, діліться враженнями в коментарях. І до зустрічі! Побачимося в наступних випусках про круті головоломки.